Здоров'я, громадо! Слава Україні!
Героям слава!
Та заспіваю, якщо вже вийшов, то треба співати. Але перед тим два слова, якщо дозволите. Я оце стояв і думав, а що було б з нашою країною, якби свого часу і дуже вчасно не народився оцей святий чоловік. Щось мені каже, що ми, мабуть, уже тут би не стояли. І тому з святом вас, любі друзі, з днем народження, великий мій тезко. Нехай він завжди прибуде з нами через те, що без нього дуже важко. В усі часи чомусь ми забуваємо, коли нам стає трохи легше, що боротися треба й далі. Ми попускаємо, скільки демократи не відвоюють хоч трохи якоїсь влади, вони потім чомусь самі її і віддають, таке враження. Чому? Та тому, що ми не разом, ми не об'єднані. Об'єднана нація дуже сильна. В чому різниця між нами і поляками, до прикладу? Та в тому, що вони єдина нація, а в нас хто що хоче, туди й тягне. Менше з тим, зараз війна. Велика, кривава, паскудна, яку не ми принесли на свою землю. І тому хочу заспівати для початку пісню, яку написав ще в період ГКЧП, коли Україна тільки почала ворушитися, тільки хотіла добувати свою незалежність. А тут ГКЧП щось захотіли всіх ставити в стіло. Я тоді написав цю пісню. Але навіть тоді вона не була така актуальна, як нині. Пісня називається «Червоний вітер». Давайте допомагайте. Разом! Нумо! Я ваших рук не бачу! Гей! Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите є зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого Дарма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? А ну не так похмуро, хлопці, дівчата! Сьогодні свято! Пророк народився! Гей! Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе! Спасибі, люди добрі. Ну що, треба ж про неї тоді й заспівати, якщо ми їй славу кричимо, правда?
Чудово!
Будемо разом співати, працювати, трудитися. Домовилися? Україна, у нас іншої немає.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Прохання на покладання квітів почесних гостей, будь ласка.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєш донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце Тобі до ніг. Слава Україні! Хай вас Бог оберігає!